24 травня, власне, вступає в дію, завершується перехідний період про заборону діяльності на нашій території релігійних організацій, які афілійовані з агресором. Говоримо сьогодні разом з вами про діяльність Московського патріархату, Російської православної церкви та називаємо речі своїми іменами в нашому ефірі на каналі СІХ Live. Пане Сергію, ваша думка, як цей закон вступить в дію, що буде робити держава, які відповіді буде робити церква Московського патріархату?
Ну, в першу чергу цей закон спрямований саме проти Московського патріархату. То він був прийнятий в серпні минулого року. 9 місяців було дано, щоб визначитися. Я щось маю великі сумніви, що хтось визначився з Московського патріархату, тому що хто пов'язав себе з Україною, вже давно це визначився. В умовах війни такий вже поштовх подавання в суд, ліквідації, заборони, арештів, я не знаю, там хто шпигував на користь Московії, ну то вже час підійшов, залишаються вороги, по суті.
Тобто той, хто хотів перейти і справді розуміє, що церква в лапках Московського патріархату є філією КГБ ФСБ в рясах, і якийсь відсоток серед тих добрих священиків цієї пастви, парафій, прихожан, які розуміють, що триває війна, ця церква, псевдоцерква благословляє агресора нападати, вбивати, катувати, розстрілювати. А хто починає війну і благословляє війну, це стає автоматично слугою диявола, це контракт з дияволом, це антимолитва. Хто хотів, вже вийшов давно, як ви вважаєте, з тих священиків, які свідомі, мають нашу українську позицію, проукраїнську позицію, за правду, за істину, відкриємо Святе Письмо. Ісус постійно в своїх притчах, кожній другій, третій притчі говорив про любов і про істину.
Та хто хотів 30 років незалежності, більшість, більше вже 30 років, взагалі можна було туди не належати. Хто належить або свідомо, я не думаю, що хтось обманутий, тим більше, давайте історію Московської патріархії, коли вона була створена, да? От все спекуляція, канонічність, там, тяглість Володимирового хрещення з Києва. Ця структура була створена 4 вересня 1943 року рішенням Сталіна на прийомі тих, хто лишився, священиків, ієрархів православної церкви, яка існувала до революції, до 17-18 року, коли помер Тихон, коли вона була розгромлена, більшість була арештована, зіслана, частина пішла за кордон, створила цю зарубіжну таку церкву, російську православну. Ця структура створена 1943 року, вона, по суті, є органами НКВД була створена. Вони витягнули Страгородського Сергія, тому що в богослові, хто знає, є таке розуміння єресь сергіанства, яке безпосередньо відноситься до Московської патріархії, коли церква заперечує репресії і гоніння на віруючих і каже, що все нормально. Декларація Сергія Страгородського була саме про це. Ну і плюс була сформована і знаходилася саме під опікою НКВД із офіцерів, хто там ставав, і оця тяглість традицій перебулася, продовжувалася до сьогоднішнього моменту. Тому не дивно, що це шпигунство, боротьба всередині, в тилу України проти оборони агресора, праця на агресора, на Московію. Тут нічого дивного немає. І це все під прикриттям релігії.
З одного боку, певною мірою вони збирають свій колектив, своїх прибічників, прихильників, які поводяться надмірно емоційно, агресивно, які є зазомбовані, наче роботи, так дивимося в очі цих людей, у них наче такі скляні очі, тобто як бездумно рапортують, бездумно виконують все, що скаже їхній священик чи єпископ, і таке одурманення, так? Як ви вважаєте, от був час для переходу парафій, в них залишилося, вчора публікували офіційну статистику, понад 9 тисяч парафій, начебто в них є юридично зареєстрованих і діючих. Хто є ці прихильники? Це є їхні матушки, їмості, дяки, паламарі, якась особлива каста, якесь оточення, це з одного боку. А з іншого боку, ви дуже гарно підкреслили, що відбулося переривання священичої спадковості, втручання Радянського Союзу. Перед тим можна і згадати і про Івана Грозного, і про Петра, і про Катерину. Історія говорить, що 7 разів було втручання, переривання спадковості, ієрархії, рукоположень. Тобто чекісти помудрішали, на вашу думку, бо на Західній Україні, коли наша греко-католицька церква, наші православні церкви були в підпіллі, вони засилали своїх агентів поміж них, які діяли де-факто, де-юре скрито. Чекісти помудрішали, вони взяли церкву на службу собі, не треба вже нікого внідряти, так?
Ну так, взагалі московська традиція. Ви згадали там епізоди, коли була створена Московська патріархія, беремо, теж неканонічно, нелегітимно, незаконно. Коли вони визначилися, що буде патріарх московський, як арештовували Антіохійського патріарха вимагали підпису. Втручання під час Ніконовської реформи, коли з'явилися старообрядці, було сильне державне, тобто традиція державного втручання. Петро І, коли церква взагалі вона була створена, сформована і керувалася за протестантським структурою і образом. Та? Там був обер-прокурор, очолював, главою церкви був цар, а не Христос. Воно існувало до 1917 року. Там або втручався, був керівником церкви там Протасов, генерал від кавалерії, який очолював церкву, або там в кінці ми знаємо цей феномен Распутчини, коли Распутін втручався, призначав оберпрокурорів. Тобто Московська церква, то, крім того шаманізму, зомбування, ще є історично оцей цезаризм, підлеглість державі і керівникові. Тому не дивно, що вона сьогодні так працює, відпрацьовує політику московську.
18 травня митрополит УПЦ МП Нафанаїл, що на Волині, вони мають досить там багато своїх адептів, своїх парафій, своїх прихожан, приходів, освятив новозбудований Іоаннинсько-богословський храм в Луцьку. Власне, попри заборону. Це був такий показовий публічний акт, де їхні медіа, їхні соцмережі це все висвітлювали в фейсбуках, в інстаграмах, так спеціально для того, щоб зробити такий всеукраїнський дискурс, обговорення, адже близько 24 травня виконання закону потрібно, і вони це роблять, наче такий медійний плювок законодавцю, державникам, нашій владі, всьому українському народу. Триває вже четвертий рік повномасштабної війни, можна говорити 11 років, сміло констатувати, війни визвольної оборони і справедливої України, нашого народу, ЗСУ проти російського загарбника, російського окупанта. І ми досі в невизначеності певною мірою. Начебто вже є закон, але механізми його реалізації. Ваша думка, адже на Волині ще досі є офіційних 503 осередки, а неофіційних, мабуть, там і, можливо, в два рази більше. Тому що в їхньому вимірі парафія – це каплиця десь зареєстрована в медичному закладі, а там літургія не правиться, приходу нема, але вона юридично зареєстрована.
Ну, так, це, мабуть, у нас ще не всі визначилися, але вони чітко визначилися, на кого працюють і кому вони там моляться. Ну, Волинь там специфічний регіон, там знаходиться Почаївська лавра, яка завжди була таким чорносотенним осередком, оплотом руського міра. Ми повинні чітко усвідомити, що Московська церква, я не знаю, чи можна її називати церквою, це є передовий загін, п'ята колона в Україні руського міра, московської агентури. І третій рік війни, четвертий, Я не розумію, чому не визначаються до тих дій. Дивимось 24 травня, як буде визначено, і все-таки радикальні якісь рішучі кроки мають це все вирішити, як колись вирішили з комуністичною, да, партією, вже й забули про неї. Тобто ми мали цей гнійник 30 років на тілі України.
Нещодавно заява митрополита Онуфрія Березовського, так, який очолює цей анклав, цей конклав, цю секту, цю псевдоцеркву, яка пустила сильні ракові метастази в нас в Україні. А ми бачимо істинність її обличчя, є теологічний, богословський вимір, на гріх не мовчати, а тут благословення гріха, благословення вбивць, благословення зброї, благословення ракет, які прилітають по Сумам, по Кривому Розі, по дітям, по безневинним дітям. Наші воїни, наші Збройні Сили України використовують всі Женевські конвенції, всі конвенції ООН, немає жодних стрільбищ по світським, по цивільним, по лікарням, і так як це робить московський мір. Адже Російська православна церква, її філія Московський патріархат в Україні – це серйозний елемент гібридної війни, ідеологічної. Це серйозний елемент, його можна ставити поруч з Кримом в ідеології руського міру, яку створив Путін, Герасимов і всі інші. Як має громадське суспільство реагувати? Що маємо робити? Невже ми далі будемо такими м'якодухами, невже ми далі будемо такими м'якотілими, попри це все, що твориться в нас?
Ну та не вестися на цю пропаганду, тому що, ну, український народ завжди щось жаліє і цим користаються. Просто порівняти смерті людей, це бомбардування, війну, горе, страждання, і разом з тим тут знаходяться осередки Москви, які пропагують свою ідеологію руського міра, які саме із-за них і спирається московська пропаганда, що вони йдуть в лапках визволяти російськомовних братів по вірі, це все. Вони приводять привід цієї війни оці люди. Ці люди мають чітко визначитися. Все, тут більше ніяких питань не може бути. І все. Ну, 24-те, і все, 25-го вже треба ставити крапку. Все. Час був достатній, щоб з цим визначитися.
Ми можемо вже констатувати, що вони проводять свого роду маніпуляції, адже по всьому Києві розклеєні бікборди, що начебто з'явилася якась нова православна церква, вже без ідентифікації, Руська православна церква, Московський патріархат, тобто застосовують такі методи психологічної маніпуляції. Це треба широко доводити на широкий загал всім верствам суспільства, адже йде підміна понять. Тобто вони собі вичитали закон, законодавство, роблять адаптацію, пристосування для себе, під себе, яку лазейку, так, яку дірочку вони можуть знайти, як себе поводити. І нещодавно вчорашня заява Онуфрія Березовського, так, про те, що вони якась автономна незалежна церква, ми вже не маємо зв'язків, тобто вже домовилися по телефону з Москвою, з Кирилом, як їм поводитись. Ви на нас не ображайтеся, напевно, сказали, але ми вас не будемо публічно взивати, але зв'язки з вами будемо підтримувати.
Там.
Тобто конкретно йде розвод суспільства.
Це дуже просто, наприклад, навіть з точки зору логіки і там канонічного права, церковного права. Ми маємо Томос, так? Україна має Томос, ми маємо церкву, яка визнана Вселенським патріархатом. І тобто залишки тої московської церкви, у них є не свою створювати, незрозумілу яку. Тобто те, що вони завжди казали що і про свою канонічність, а тут не зрозуміло, що це за церква. Якщо вони виходять і відходять і відхрещуються від Московської патріархії, у них тільки один шлях йти в Православну церкву України. Все. Більше ніякої структури не може бути.
Бачите, на Волині суспільство не об'єдналося, не спрацювало так, як в Хмельницькому. Адже 21 травня мав приїхати митрополит Онуфрій освятити у Хмельницькому новозбудований храм, але понад 200 людей, військові, матері, дружини воїнів, які безвісті зникли, тіла яких не знайдені, які ще навіть не поховані, ті, які в полоні, і військовослужбовці, які у відпустці, які в тилу, прийшли і зробили цей публічний крик болю. Такий маніфест протесту, що ні російській церкві в Україні. Адже ця церква благословляє і є співучасником зла, співучасником гріха, бо і на їхніх руках кров невинно вбитих.
Безумовно, безумовно. Про це треба говорити, про це треба наголошувати. І тут ніяких аргументів проти цього не може бути.
Дорогі друзі, дякуємо, що були сьогодні з нами. Просимо вас і запрошуємо підписатись на наш канал СІХ Live, Суспільне інформування християн, зробити коментар, прокоментувати нашу сьогодні розмову, бесіду та поширити наш ефір. Дякуємо за ваші лайки.